Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Тетяна Сузанська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. Тернопільську окружну виборчу комісію розпустили. В обласному центрі оформити та отримати закордонний паспорт тепер можна і у ЦНАПі. Екоінспекція розповіла про штрафи за продаж підсніжників. Тернопільська окружна виборча комісія номер 163 припинила свою діяльність. Таке рішення вчора прийняла Центральна виборча комісія. Причиною називають порушення виборчого законодавства щодо пропорційності представників від кандидатів при формуванні дільничих виборчих комісій.
Приміщення опечатане, стоїть печатка і підпис. Це поставив пан голова Крук. Де зараз печатка, де зараз голова, мені як члену окружної виборчої комісії невідомо.
Тернопільська окружна виборча комісія номер 163 тільки-но сформувала дільничні виборчі комісії, як її діяльність припинили.
Вчора відбулися відповідно до закону України і календарного плану, затвердженого ЦВК, перші засідання дільничних виборчих комісій. Були сформовані постанови. Вечором була прийнята нова постанова Центральної виборчої комісії. І фактично всі постанови, які були вчора здійснені дільничними виборчими комісіями, а також її засідання, відповідно є неправочинними.
Відтак тепер постає питання щодо того, чи встигнуть сформувати новий склад ОВК. Відповідно до законодавства, кандидати в президенти мають подати нові кандидатури на склад ОВК до 14 березня, а до 16-го утворити дільничні комісії.
Ми вчора, післявчора здійснювали обдзвон голів дільничних виборчих комісій, аби попросити їх в межах чинного законодавства здійснити свої повноваження і провести перші організаційні засідання. Вони це зробили. На тепер дуже багато членів дільничних виборчих комісій, голів, заступників, секретарів просто відмовляються від роботи дільничних виборчих комісій, тому що вважають, що така атмосфера і фактично патова ситуація, яка склалась для них, є неприйнятною для роботи.
ЦВК своє рішення прийняла на підставі порушення принципу квотності.
Право на квоту – це є лише право, це не зобов'язання його зреалізувати. Ми відкрито зверталися до членів кожного члена ОВК, до представників, а також довірених осіб кандидатів президента щодо їхнього бачення, чи порушені права. Жодних інших думок, заперечень не було здійснено.
Є відхилення, вони є незначні. По деяких кандидатах плюс одна керівна посада, по деяких плюс дві, мінус одна. Є, фактично кажучи, там і плюс 5.
Ну, але на даному засіданні були присутні всі представники суб'єктів виборчого процесу. Тобто жодного суб'єкта не було претензій чи зауважень щодо формування дільничних виборчих комісій.
Петро Жук, який був обраний головуючим на засіданні ОВК 10 березня, продовжує. Голова комісії поскаржився в ЦВК на те, що його усунули від керівництва комісією та на нього чиниться тиск. Хоча, каже, його кандидатуру тоді запропонував сам Микола Крук, і він також голосував за це рішення. Запевняє, зі всіх засідань мають відео.
Голова ще вчора визнавав ці дільничні виборчі комісії, передаючи їм матеріальні цінності, ставячи на актах прийому передачі печатку. Він вчора власноручно підписував членам комісії, в тому числі головам, секретарям, заступникам посвідчення.
І навіть після того, як надав свої свідчення члену Центральної виборчої комісії про те, що він не погоджується.
Ну, голова комісії пише в поясненнях, що на нього був вчинений тиск.
Микола Крук каже, заявив про порушення і рішення ЦВК вважає закономірним.
ЦВК, по-перше, мене як голову просив, а я просив всіх членів комісії. Давайте поправимо ту ситуацію, бо може бути таке, що нас розпустять. Ні, ми не поправимо. Ні, бо ми домовились. Домовились, то немає такого в законі, що ми домовились. Для чого тоді робити вибори президента?
В свою чергу представники комісії теж мають претензії до роботи голови.
Члени комісії приходили на засідання, вони не знали порядку денного. Жодного засідання не видавались проекти рішень. Коли ми розглядали перші подання від кандидатів на пост президента щодо включення осіб до складу ДВК, тобто голова виніс рішення, верніше пропозицію щодо рішення, затвердити папки з паперами. Ну, в нас так проходили усі голосування і інше. Бувало навіть таке, що приїжджають члени комісії, 12 година приміщення комісії засунене, друга година приміщення зачинене, четверта година зачинене, дзвоним, пане Микола, приходять люди і то. Ну, нам нині не вийшло. Ну, тобто про ці факти, що неналежним чином забезпечується підготовка виборчого процесу, тобто Центральній виборчій комісії було відомо.
Якщо були порушення, то були такі мілкі, що ми їх виправляли. А це, розумієте, це порушення квот, це є, ну, воно на то придумано, що по квотах виділяти керівні посади.
Чимало питань в членів комісії щодо того, як бути із печатками, адже голови ДВК їх вже отримали.
Получається прецедент, що печатки зараз знаходяться просто в громадян України.
Наразі взяти на себе обов'язки окружної виборчої комісії може ЦВК.
У Тернопільському центрі надання адміністративних послуг, що на вулиці Острозького, відкрили новий сектор з оформлення біометричних документів. Громадяни України тепер можуть там виготовити закордонні біометричні паспорти та ID-картки.
Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та паспорта громадянина України у формі ID-картки тепер доступне і Тернопільському центрі надання адміністративних послуг. Кошти на техніку та облаштування робочих місць виділили із міського бюджету.
Це в першу чергу для міста Тернополя покращить для громадян, що громадяни, які заходять отримати адміністративні та неадміністративні послуги, вони ще додатково можуть собі оформити біометричні документи. Тобто вони для зручності не будуть ходити по інших місцях, де оформляються біометричні документи.
У Тернопільській області це другий ЦНАП, який надаватиме такі послуги.
Ми хочемо, завдячуючи, подякувати нашим колегам з міграційної служби, які надали нам практичну, теоретичну допомогу, навчили адміністраторів Центру надання адміністративних послуг надавати відповідальні, складні, доволі такі послуги, які потрібно було навчитися багато чому, освоїти програмні продукти, навчитися кваліфіковано фотографувати громадян.
Відкриття такого відділу позитивно вплине на якість послуг та комфорт мешканців Тернополя, переконаний міський голова.
Ми хочемо максимальну кількість послуг, які надається органам місцевого самоврядування, зокрема міською радою, іншими контролюючим органам, перенести сюди в центр надання адміністративних послуг. Зручність для тернополян в тому, що цей офіс знаходиться в центральній частині міста. Зручність в тому, що є окремі дні, коли ЦНАП працює до 8 години вечора, люди мають можливість прийти після роботи, також це є можливість зробити в суботу. Крім того, є можливість записатися на виготовлення документів по інтернету з отриманням чіткої дати, коли можна прийти без жодної черги, зробити фотографію, подати документ або отримати необхідні їм документи.
У Тернопільському ЦНАПі на даний час вже можна отримати понад 240 видів послуг.
Історія, яка трапилася у селі Біла майже 2 роки тому, ніби сценарій до трилеру. У помешкання сім'ї вриваються двоє невідомих у балаклавах та з битами. Один відразу ж нападає на господаря і починає його гамселити. Жінка, яка саме поралася на кухні і тримала у руках ніж, почала захищатися. Одного із нападників знайшли мертвим, іншому вдалося втекти.
За 2 роки після злочину підозрюваного у розбійному нападі на подружжя у їхньому ж будинку вдалося затримати. Все трапилося неподалік Тернополя у селі Біла. Зараз чоловік у кайданках, а у квітневий вечір 2017-го, вважають поліцейські, він із напарником, тримаючи у руках бити, а обличчя прикриваючи балаклавами, увірвалися у приватний будинок. Один із злочинців відразу ж почав гамселити господаря, інший спробував напасти на його дружину. У відчайдушній спробі захиститися жінка, яка саме тримала у руках ніж, порізала нападника. Непроханий гість вдарив господиню по голові, почалася шарпанина, після чого невідомі втекли.
Наступного дня після нападу в селі знайшли труп, який знаходився за 200 метрів від будинку, де трапився розбійний напад. Це був один із злочинців. На тілі виявили ножові поранення, нанесені потерпілою напередодні. Хоч особу другого підозрюваного встановили одразу, втім знайшли його лише нещодавно.
Нами спільно з управлінням карного розшуку був здійснений виїзд в Одеську область, СМТ Тарутіно, поблизу Молдови, для затримання громадянина, який підозрюється у скоєнні розбійного нападу на території Тернопільської області. Вищевказана особа була нами затримана та доставлена в місто Тернопіль для проведення оперативно-слідчих дій.
Правоохоронці знали, нападник – уродженець Молдови. За розбійні напади він вже був за ґратами. Проте з тюрми вийшов за законом Савченко, а через 3 місяці знову пішов на злочин. В Одеській області він жив із співмешканкою та своєю дворічною дитиною. За розбій, поєднаний з проникненням у житло, чоловікові оголосили підозру. Зараз він під вартою, триває слідство.
У центрі Тернополя можна вільно придбати букети підсніжників навіть попри те, що вони занесені до Червоної книги та їх продаж забороняється українським законодавством. Екоінспекція контролює ситуацію щодо таких порушень. Про відповідальність далі.
Незаконна торгівля первоцвітами є вже звичним явищем, адже щороку із першим весняним проявом тепла розпочинається продаж підсніжників. З метою припинення збору, перевезення та торгівлі зникаючими рослинами представники екоінспекції щорічно організовують операцію «Первоцвіт».
Операція називається вона «Першоцвіт 2019» і буде продовжена до середини червня 2019 року. Це зв'язано з тим, що в різну пору відцвітають, цвітуть різні червонокнижні рослини. Завжди починається це з підсніжника, і відповідно потім далі йдуть і шафрани Гейфеля, і так звана ведмежа цибуля, як ви знаєте, вона теж занесена до червонокнижної. Вони зростають і цвітуть різні пори часу.
Майже 4 тисячі гривень штрафу можна заплатити за незаконний збір та вилучення із природного середовища рідкісних рослин або продаж чи вирощування їх у домашніх умовах. Та наразі це мало кого зупиняє, розповідає Михайло Онищук.
Ну, рейдові перевірки в основному у нас концентровані в тих місцях, де відбувається масова продаж. В першу чергу це біля железнодорожного вокзалу і біля автовокзалу. Крім того, знамените місце це наше біля Зеленої церкви тут в центрі. Крім того, я знаю, бо тому що з нами співпрацює патрульна поліція, вони чергують вздовж дороги Тернопіль-Заліщики, і в нас є так звана Яблунівська дача в території Гусятинського району, це біля самих Копичинець. До речі, в основному звітом громадяни привозять квіти, бо тому що ми знаємо, ми складаємо матеріали, ми бачимо це жителі Майдану, Тодорівки.
Наразі за незаконну торгівлю квітами представники екоінспекції та патрульної поліції склали 9 протоколів.
Хочу, щоб ви замітили незаконну реалізацію, тобто продаж цих рослин, передбачений штраф. Він зараз значно посилився. Якщо раніше це було 153 гривні, зараз мінімальний штраф 1700.
І від 1700 до 3467 гривень. Це пов'язано з тим, що досить часто масово продаються квіти. І ми, якщо виявляємо на місці, буває таке, що ми виявляємо сумки, в яких від 100 до 200 пучечків.
До слова, усі види підсніжників занесені до Червоної книги і немає різниці, де вони вирощені. Збут цих рослин заборонений.
До 205-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря продовжують організовувати різні заходи на території України. Днями шевченківські читання відбулись і в Буковелі.
Поезія Кобзаря на фоні засніжених Карпатських гір у Буковелі відбулися шевченківські читання. Відвідувачі курорту мали нагоду не лише покататися схилами, а й вшанувати пам'ять Тараса Шевченка. Всі охочі декламували його твори просто неба. Микола Олексюк із Городенки обрав «Гайдамаки».
Там історія наша, і, ви розумієте, він, поет, передбачив те, що зараз відбувається. Це наш пророк, це наш батько. І він, ну, відображав те, що було, і передбачав те, що буде. І воно зараз збувається. Але все ж таки ми переможемо разом з ним.
Долучилися до дійства і наймолодші учасники, хоч біографію Тараса Шевченка ще детально не знають, проте вірші декламують.
І досі сниться під горою, між вербами, понад водою, біленька хаточка. Сидить наче й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
Окрім поезії, присутні згадували і про важку долю Шевченка.
Він витерпів на своїй долі багато дещо. Він виріс з бідної сім'ї, і як якось так доля склалась з нього, ну, така доля в нього склалася, що важка доля склалася. І ми повинні його вшановувати за це, що він нам дав Україні наші вірші, його вірші, що ми його пам'ятаємо за це.
Слова Тараса Шевченка, переконані учасники читань, завжди актуальні, і в цьому його геніальність. А ще вірять, його пророцтва про світле майбутнє України обов'язково справдяться.
Століттями вже актуально доборолась Україна до самого краю, але я вірю, що в нас скоро відбудуться зміни, і, як писав Шевченко, що ми таки діждемо Вашингтона з новим і праведним законом, але ж діждемося колись, і тоді в нас буде садок вишневий коло хати, будуть гудітимуть хрущі над вишнями, і все буде добре.
Журі, сформоване із гостей курорту, обирало читців, які найкраще виконали твори Кобзаря. Вони отримали подарунки від Буковеля.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі ІНТБ. Бережіть себе.